Це наш склад, це те, що у нас є, наша гуманітарна допомога, яку нам надають партнери, яка нам надходить з усіх куточків України.
Андрій Кур'ян – голова обласного осередку громадської організації ВПО «Україна». Його створили в березні цього року. Мета – допомагати переселенцям, які переїхали в Кіровоградську область.
В Кропивницькому десь порядка 22-23 тисячі переселенців, а в області 87. До нас за цей період звернулися і зареєструвалися по різним питанням порядка, ну не знаю, напевно, десь близько 5 тисяч осіб. Ми стараємося працювати з області і, що саме головне, ми працюємо з переселенцями з різних регіонів. Тобто ми не спеціалізуємося, наприклад, на Луганщині чи Донеччині. Ми всіх, хто до нас звертається, всіх і всім пропонуємо нашу допомогу.
Допомогу надають з різних напрямків.
Ми надаємо допомогу юридичну. У нас є домовленості з Хельсінською спілкою, яка нам допомагає з юристами і проводить юридичні консультації щотижневі. Ми допомагаємо продуктовими наборами, ми співпрацюємо з різними фондами, організаціями, які через нас, як через посередників, надають допомогу різним верствам і категоріям переселенців, тобто або жінкам, або дітям, або пенсіонерам. Найближчими днями треба сформувати ряд продуктових наборів. Отут у нас залишилися крупи в цих от ящиках. Тут гречка, да, тут гречка. Потім там візьмеш чечевицю і рис і пофасуєте ну, наборів 100, роздамо, напевно, пенсіонерам найближчими днями.
От, і поки що є і 5, і 6, і 2, і 4, і 5. Тобто всі розміри поки є. Ну, приходьте. До 17-го сьогодні працюємо.
Команда ВПО України Кіровоградщина складається з волонтерів. І саме волонтерів, які є вимушено переселеними особами. В команді приблизно 13 осіб, представники Луганщини, Херсонщини, Донеччини, Запоріжжя. Крім мене, я місцевий. Керівником офісу, в якому ми зараз знаходимося, є Станіслав Попроцький, він з Луганщини. Зараз на чергуванні дівчата Ніна і Маріна також з Луганщини. І вони по черзі, по графіку приходять і працюють з людьми, ведуть бази, оформлюють заявки, оформлюють потреби, видають гуманітарну допомогу.
Гуманітарний центр працює в будні з 10 до 17, розповідає керівник офісу Станіслав Покроцький. Переселенці сюди приходять за допомогою після сповіщення в телеграм-каналі.
Ми викладаємо інформацію, що, шановні, в нас є те, те в наявності, приходьте, будь ласка, отримуйте. У нас завжди в наявності є памперси. До цього ми видавали окуляри для зору. Тобто саме Для зору люди приходили з рецептами від лікарів, і ми вже не видавали їм окуляри, ми роздали 2000 пар окулярів. Зараз ми роздаємо ще набори гігієни, жіночі, дитячі, для дітей до 3 років.
В набори вже вкладається перелік того, що знаходиться в наборі, щоб не виникало ні у отримувачів, ні у тих, хто через кого, а ми саме посередниками виступаємо в роздачі цих наборів, що не виникає сумніву, що ми все дійшло до кінцевого споживача. Дитячий набір памперси, дитяча гігієна, порошок дитячий для стірки, навіть дитяча зубна щітка. Тобто весь мінімальний набор, набір, той, що треба для дитини, знаходиться в цьому ящичку. Жіноча гігієна <coughs> також для побуту дуже, для жінки дуже важливі речі, там і шампунь, і гель, навіть білизна, туалетний папір. Також тут є перелік складу цього набору.
До цього ми роздавали продуктові набори від Краматорської адміністрації, тобто мешканцям Краматорська, мешканцям підтоплених територій Херсонщини теж було. Тобто ми постійно щось у нас тут видаємо. Було таке, що ми навіть картоплю роздавали. Просто, тобто людина приходила, отримувала картоплю.
Багато людей прийшло?
Ну, ми 5 тонн картоплі роздали за 2 години.
За підгузками прийшла переселенка з Краматорська, мати дворічної дівчинки Вікторія Суслопарова.
Ну, раза три, наверное, мы были продукты получали, химию получали, получается. Раз памперс еще получала, это уже второй раз памперсы получаю.
Угу. Наскільки хватає цієї пачки?
Ой, ну у нас 7 штук в день, это на 3 дня, если честно мне.
Угу. Ну добре, що допомагають.
Ну, конечно, спасибо. Даже 3 дня это тоже много.
Чуєш, Станіслава, ще треба перебрати цю муку, розпакувати на поддонах, подивитися, щоб вона не злежалася, бо вона вже тут лежить якийсь час. І теж організуй дівчат, хай пофасують по 5 кілограм в кожен пакет, щоб вона була не в мішках. Стосовно наших роздач там різного роду наборів продуктових, гігієнічних, що взяти в середньому на місяць, це порядка 200-250 осіб. Якийсь місяць можемо 400 наборів роздати, якийсь 200, бувають місяці більші, коли більше у нас є чого роздавати, бувають місяці менше. Якщо з березня місяця рахувати, ну, я думаю, що порядка 3000 наборів різного гатунку ми роздали. Це те, що було зібране нашими зусиллями, як нашої організації.
Говорить, ця допомога надходить переселенцям завдяки співпраці з колегами з інших регіонів України.
Наприклад, я десь там достав муки, а хтось там знайшов памперси, і я їм муку, ну, в їхній регіон, вони нам памперси, а ми розподіляємо тут. Тобто тут вже більш така колегіальна робота. От ці ліжка нам люб'язно надали наші партнери зі Львову. Їх тут порядка 50 ліжок, як односпальних, так і двохспальних. Ми їх надаємо по потребі нашим переселенцям, коли вони заселяються В місця компактного перебування, якщо в цьому є потреба.
Така потреба була в Анастасії Андріївської, яка рік тому переїхала до Кропивницького.
Приехала в том году, выехала из оккупированной территории города Бердянск, курортный город. Сначала я вообще сюда пришла как бы зарегистрироваться, это еще было тоже в том году, как бы еще у меня ребенок маленький, по памперсы мы приходили.
Через рік звернулася за допомогою щодо житла та працевлаштування.
Организация, да, помогла мне, сняли, ну, помогли мне найти жилье.
Настін приклад – це приклад тієї людини, у якої є потреба, і вона прийшла з цією потребою до нас в організацію. Кажуть, от ми живемо там, на селищі Новому, нам там незручно, бо ми там маємо питання в самому місті, чи не могли б ви нам допомогти з житлом, можливо, у вас є яка робота, і, можливо, якщо вже ви нам з житлом в місті допоможете, то дійсно там дитину в садочок. Ці всі питання не настільки складні, як собі люди і саме переселенці про це думають. Хто звертається, ми максимально зможемо допомогти.
Так как я жила в гуртожитку, да, у нас было, ну, много как бы человек в комнате, ну, сами понимаете прекрасно, люди разные, ну, то есть как бы как-то так.
2 тижні ми знайшли, менше, ніж 2 тижні, знайшли житло. Так, воно соціальне, місце компактного перебування переселенців, там є там місця. Ми туди звернулися, кажуть, да, будь ласка, в них окрема з дитиною кімната, поруч дитячий садочок. Ну і в коледжі, тут, де ми знаходимося, де у нас офіс, була вільна ставка прибиральниці і двірника, і Настя погодилась на цю роботу, каже, вибирати нема чого, а працювати треба.
Сейчас своя комната, работа, ребенок в садике, хоть чуть-чуть, потихонечку, ну, нормально.
Нині є потреба в різноманітних приладах на випадок блекаутів, каже керівник офісу.
Необхідність найбільша в гігієні саме. Саме гігієна і не теплі речі, а якісь щось, ну, всі ж пам'ятаємо прошлу зиму, то були потреби там обігрівачі, павербанки, от щось таке, що зараз, якщо не буде світла, щоб люди трошки зігрівалися.
Та головна ціль організації, говорить, це вирішення питання інтегрування переселенців в життя громади.
Ми ще входимо до різного роду рад і координаційних рад в регіоні, щоб вирішувати питання і ставити питання більш на рівні там місцевих органів самоврядування, місцевої влади, більш глобальніші питання, ніж питання там продуктового набору.
Тобто і житло, і працевлаштування, і навчання, і взагалі статус цих людей. Для чого ми займаємося цим? Щоб ці люди, які приїхали в наш регіон, інтегрувалися в наші громади, щоб вони не відчували себе тут гостями чи чужими, щоб вони ставали повноцінними мешканцями Кропивницького, Олександрії, Знам'янки, мешканцями нашої великої Кіровоградщини.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
До свидания, спасибо, дякую.